Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, сімнадцятого серпня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та послання святого апостола Павла до Римлян. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь: хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх і хула простять, простяться людям, а хула на духа не проститься людям. І якщо хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому, якщо ж хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому. Але або визнайте дерево добрим і плід його добрим, або визнайте дерево поганим і плід його поганим, бо дерево пізнається по плоду. Поріддя зміїне, як ви можете говорити добре, будучи злими, бо від повноти серця уста говорять. Добра людина з доброго скарбу виносить добре, а зла людина зі злого скарбу виносить зле. Кажу ж вам, що за всяке слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь у день суду. Бо від слів їхніх, бо від слів своїх будеш виправданий, і від слів своїх будеш осуджений. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, усяка душа нехай підкоряється вищій владі, бо немає влади не від Бога, існуюча ж влада Богом поставлена. Тому той, хто противиться владі, противиться Божому повелінню. А ті, що противляться, самі накличуть на себе суд. Бо начальники страшні не для добрих діл, а для злих. Чи хочеш не боятися влади, роби добро і одержиш похвалу від неї, бо начальник є Божий слуга тобі на добро. А якщо робиш зло, бійся, бо він недаремно носить меч. Він Божий слуга, месник на покарання того, хто робить зло. І тому треба підкорятися не тільки зі страху покарання, але й заради совісті. Для цього ви й податки платите, бо начальники, Божі слуги, цим самим постійно зайняті. Отже, віддавайте всім належне, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому пошану – пошану. Не залишайтеся винні нікому нічого, крім взаємної любові, бо хто любить іншого, той виконав закон. Бо заповіді не чинитимеш перелюбу, не вбиватимеш, не крастимеш, не бажатимеш чужого, і інші полягають у цьому слові – любитимеш ближнього твого, як самого себе. Любов не робить ближньому зла, отже, любов є сповнення закону. На цьому це все. Божого вам благословення. До зустрічі вечором.